Доброго вечора! Хочу зняти відеовідгук для розсадника Agrosyla. Я придбала дерево хурми 3 роки назад. Того року вже були перші плоди, цього року їх набагато більші. Дерево живе, сорт Соснівська. Ось, будь ласка, плоди дуже вже гарні, великі. Дерево виросло висотою вже десь 3 метри. Я дуже задоволена саджанцями. Ще одного сорту взяла. Це сорт Українка. Сорт Українка. Теж були пару плодів, але вітер їх здув. А ці деревцята я придбала осінню. Мені порекомендували обрізати 50 см від місця прививки. Я так і зробила. Дерево розпустилося дуже гарне. Сформувалася вже крона. Це сорт пам'яті Черняєва. І є ще один дар Софіївки. Так само була обрізка. Всім рекомендую. Розсадник Agrosyla.